Шановні брати і сестри, дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми торкнемося теми, яка може здатися суперечливою для християн, адже ми звикли говорити про любов як про головну заповідь. Але чи справді ненависть – це завжди і безумовно погано? Ми часто чуємо, що християни мають любити всіх. І це, звісно, правильно. Проте, якщо зазирнути вглиб Святого Письма, ми побачимо, що Біблія не просто дозволяє, а часом і закликає до певної форми ненависті. Цього тижня під час проповіді ми розглядали тексти, які розкривають: біблійна ненависть – це не емоційна, руйнівна злість на людину, а сильне, принципове несприйняття і відкидання зла, гріха та неправди. Давайте розглянемо ці ключові уривки. Апостол Павло каже: «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго». Рим дванадцять дев'ять. Зверніть увагу, нам наказано не просто уникати зла, а відчувати до нього огиду, мати внутрішню відразу. Любов до Бога вимагає ненависті до того, що руйнує цю любов, до гріха. Або прямий імператив: хто Господа любить, ненавидьте зло. Псалом дев'яносто сьомого розділу десятого вірша. Це не протиріччя, друзі, це дві сторони однієї медалі. Справжня любов не може бути пасивною до несправедливості. Ця праведна ненависть має свій початок у характері самого Бога. Про Христа сказано: «Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня». Псалом сорок п'ять, сім. Сам Бог, який є любов, ненавидить беззаконня. Він не може толерувати те, що руйнує його творіння. Наша ненависть до зла – це наслідування його святості. Мудрість каже: страх Господній лихе все ненавидіти, я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху. Приповісті вісім тринадцять. Страх Господній призводить до відкидання гріхів, які Бог ненавидить, гордість, пиха, лукавство. Отже, давайте підсумуємо. Ненависть погано, коли вона спрямована на людину і живиться злістю. Але ненависть добра і необхідна, коли вона спрямована на зло, гріх, неправду, є логічним наслідком нашої глибокої любові до Бога. Справжня християнська любов – це не м'яка толерантність до всього, це активна сила, яка любить праведність і тому рішуче ненавидить зло. А що ви думаєте про цей аспект біблійної ненависті? Поділіться своїми думками у коментарях.